Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Ірландський тренер по боксу Пітер Макдона вважає, що циганському пиздоболу Ф'юрі краще закінчити з боксом до бою з Усиком. Ось що сказав Пітер. Ми бачили Тайсона проти Нганну. Він не зміг залізти в голову Френсіса. Усик – боксер іншого рівня. Я працюю з боксером, який перебував у таборі Олександра. Усик не турбуватиметься через балаканину навколо, а покладатиметься на свій план на бій.
Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Як друг хочу, щоб Ф'юрі завершив кар'єру до бою з Усатим, бо якщо щось піде не так, переживаю через його ментальне здоров'я. Немає значення, скільки ти заробив. Якщо щось не так з твоєю головою, тобі кінець.
Боже, яке кончене!
Деонтей, втомлений костюмом Уайлдер, вважає, що його потенційний бій з Антохою Джошуа є більш гучним івентом, ніж мордобій Усик Фура.
Всі думають, що це дебіл, що це тупе.
Пряма мова. Наш бій з Джошуа точно набагато більше, ніж бій Тайсона з тим українцем.
Say my name.
Думаю, що зараз наш поєдинок більше, ніж у 2017 році через очікування. Як правило, куди б я не йшов, люди говорять про цей поєдинок, і це триває постійно. Тим часом український футболіст та поет Олександр Усик дає шанс підзаробити виїзним чоловікам.
Тут не в склад, вибачаюсь.
Зараз Олександр знаходиться в Іспанії, де проходить підготовку до бою з Фурою. Директор команди Усика Сергій Лапін розмістив оголошення про пошук спаринг-партнерів для чемпа.
Ну нахер.
Критерії для бажаючих отримати піздов за гроші наступні: лівостороння стійка, зріст 200-210 см, розмах рук 200-216 см, вага від 79,5 кг до понад 98 кг, різний рівень підготовки, ціна за один спаринг $400. Усі охочі welcome.
Hi, I'm Johnny Knoxville. Welcome to Jackass.
9 грудня має відбутися бій між Девіном Хейні та чемпом WBC першої напівсередньої ваги Реджисом Прогрейсом. Нагадаємо, що після бою з українським церковним діячем Василем Ломаченко Хейні піднявся на категорію вище, бо пиздець який кабан.
Що ти жирний отут пхаєшся?
Екс-чемп напівсередньої ваги Джош Тейлор дав свій прогноз на це протистояння.
Трохи більше підтримую Хейні у цьому поєдинку. Хейні чудово провів бій проти Ломаченко, а Прогрейс не виглядав надто добре в останньому бою. Хоча де він піднімається у вазі, він все одно більший і потужніший за Реджеса, він молодший і свіжіший. Але я з нетерпінням чекаю на цей бій. Хейні переможе одностайним рішенням суддів.
9.99, 9.97, 9.97.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.